Hello, народ, дивіться, що до мене приїхало. Судячи з коробок, всередині знаходяться якісь анімешні кіберпанк смартфони. І таке нам подобається. Якщо вірити виробнику, це найдоступніші ігрові смартфони з сенсорними тригерами, RGB-підсвіткою та програмним забезпеченням, заточеним саме під ігри. Погодьтесь, звучить як мінімум цікаво. Тож влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку. Зараз ми їх розпакуємо, зробимо детальний тест і подивимось, чи виправдовують вони своє існування. Виробник цих смартфонів — компанія ZTE, верніше їх суббренд Nubia, який, до речі, останнім часом активно просуває саме пристрої, заточені під ігри. Але крім дорогих моделей, у них є і доступна серія Neo 3. В неї входить дві моделі: базова і з приставкою GT. Вони відрізняються не тільки технічними характеристиками і ціною, а й дизайном. Просунутий варіант трохи компактніше, але не за рахунок дисплею меншої діагоналі, а радше через те, що він отримав OLED-матрицю, а не IPS. Плюс він зовсім трохи легше. А щодо зовнішнього вигляду, базовий Neo 3 виглядає як звичайний бюджетний смартфон, тільки з барвистою задньою кришкою, підсвіткою і тригерами на правій грані. В той час як версія GT зовні нічим не поступається флагманським ігровим смартфонам. Тут і підсвітка більш наворочена, і рамки навколо дисплея тонкі, і блок камер знаходиться майже на рівні задньої кришки. Хоча по матеріалах старша версія теж повністю виконана з пластику. Комплект поставки також відрізняється. Мало того, що самі аксесуари виглядають по-різному, так і блок живлення у версії GT на 80 Вт, в той час як у базової на 33. Ще в коробку поклали пластиковий чохол, голку, USB кабель і документи. Звичайний Neo 3 випускається в трьох кольорах, в той час як просунутий в двох. Давайте покажу, як працює їх RGB-підсвітка. Як бачите, дизайн відрізняється. В налаштуваннях системи ви можете змінювати інтенсивність, кольори і обрати сценарій, де ця підсвітка буде працювати, а де не буде. Кому вона не подобається, можна взагалі вимкнути усюди. Обидва смартфони отримали якісні лінійні вібромотори і якісний стереозвук, а для ігрового пристрою це дуже важливо, тому що в іграх ви будете відчувати тактильний відгук, а за рахунок якісного звуку ефект занурення в гру буде більш глибокий. Чому я на це роблю окремий наголос? Тому що, припустимо, в середньобюджетному Neo 3 GT це не сильно дивує, а от в бюджеті Neo 3 мало хто може похизуватись чимось подібним. Натомість я не можу сказати, що у нього якийсь видатний дисплей. Матрицею IPS сьогодні вже нікого не здивуєш. Так, від неї менше втомлюються очі, ніж від OLED, але якістю зображення вона зазвичай поступається. Добре, хоч завезли частоту розгортки 120 Гц і яскравість 1000 ніт.
Що для IPS немало. А от до версії GT в цьому плані у мене питань немає. Тут і матриця OLED, і частота розгортки 120 Гц, і частота відгуку тачу 1200 Гц, і яскравість 1300 ніт. І немає жодних проблем з шимом. Всі значення на різних рівнях яскравості перед вашими очима. Тобто у нього в принципі пристойний дисплей, не тільки як для ігрового смартфона. В базовій моделі сканер відбитків пальців знаходиться у кнопці живлення, в GT під дисплеєм. Працюють вони жваво, щодо цього питань немає. А от до процесора є. Незрозуміло чому, але компанія ZTE для своїх хоч і недорогих, але все ж ігрових смартфонів обрала середньобюджетні чипи від компанії Unisoc, а саме процесор T8300 для моделі Neo 3 і T9100 для моделі Neo 3 GT. Ось які результати вони демонструють в синтетичних тестах. Як бачите, не сильно вражає. Хоча виробник робить акцент на тому, що він добре попрацював над системою охолодження, оптимізацією та програмним забезпеченням. Таких от, як, припустимо, функція Neo Turbo Performance, яка використовує алгоритми штучного інтелекту для розпізнавання сцен і автоматичної оптимізації, забезпечуючи високу продуктивність і ефективність під час роботи смартфонів під навантаженнями. Окей, давайте дивитись, що це означає на практиці. І оскільки тут є оці сенсорні тригери, пропоную спочатку запустити якісь шутери для того, щоб перевірити їх роботу. Для початку треба додати гру у фірмовий застосунок «Ігровий простір». Після цього ви зможете налаштовувати роботу тригерів під себе. Ось яким чином це працює. Звісно, що такий варіант керування набагато зручніше, ніж тицяти пальцями по екрану. Також виробник пропонує просунути ігровий режим. По суті, це трохи порізана версія того, що ми бачили у флагманських Nubia серії Red Magic. Всередині є купа налаштувань для геймерів, таких як заборона скидання яскравості, відображення досягнень у іграх, заборона зміни мережі під час гри, заборона отримання сповіщень, налаштування підсвітки під час гри на задній кришці тощо. А от якщо говорити саме за ігрову продуктивність, то можна розраховувати лише на комфортну гру в усілякі шутери по типу Call of Duty Warzone, PUBG і так далі на середніх налаштуваннях. Можна обрати і високі, але 60 кадрів не буде. Про рівень таких ігор, як от, наприклад, Honkai Star Rail на високих налаштуваннях, я навіть говорити не буду. Вимогливі ігри точно не для цих смартфонів. Або треба буде обирати низькі налаштування графіки. Тобто, здавалося б, виробник зробив абсолютно усе для геймерів, тільки от забув завести процесор бодай для субфлагманів. Не знаю, наскільки це буде критично для потенційного покупця.
Бо далеко не усі задротять у важкі тайтли з крутою графікою і величезною кількістю текстур. Наскільки я знаю, зараз у топах усілякі пубги, роблокси, Brawl Stars і так далі. І з цими іграми проблем взагалі не буде. Ну а якщо вам цього недостатньо і ви собі хочете ігровий смартфон з тригерами, з просунутим програмним забезпеченням, з можливістю докупити додаткові фірмові аксесуари, тоді вам краще дивитися в бік флагманських моделей. Або відмовлятися від усіх цих додаткових фіч на користь більш потужного процесора. І все, буде тільки потужний процесор. Інтерфейс системи з коробки має стилізовану тему. Більш за все, мені сподобалися фірмові шпалери з Тетрісом чи Змійкою. Базується ця оболонка на 15-й версії Android. З важливого для мене тут немає Google Discover. Замість нього завезли The Board, який я вимкнув. Проте є так званий Live Island, який за своєю функціональністю дуже нагадує динамічний острів на айфонах. Gemini викликається затисканням кнопки живлення. Тут все стандартно. Є у Nubia й інші AI-фішки, такі як, от, наприклад, ML і M-Radio. Це такий собі уявний геймерський коментатор та музичний супровід, які починають працювати в залежності від сценаріїв гри. Правда, підтримують цю функцію наразі лише дві гри: Mobile Legends і Free Fire Max. AI Trigger та AI Behavioral Learning вивчають звички гравця та у підходящий момент запускають необхідні плагіни для гри та автоматично генерують найзручніше розташування клавіш. Ще є автоматичний переклад під час розмов по телефону з підтримкою української мови. На GT система працює взагалі жваво, тобто нуль питань, а от на базовій версії інколи зустрічаються мікрофрізи. Але, враховуючи бюджет, мене це не дивує. Те саме я можу сказати про їх камери. Враховуючи ціновий сегмент та її філософію в цілому, нічого надзвичайного очікувати від них не варто. Обидва пристрої отримали по три камери: основні 50 плюс 2 мегапікселі та фронталку на 16 мегапікселів. Оптичної стабілізації немає. Базова версія вміє запускати відео в максимальній роздільній здатності Full HD, версія GT в 4К. Приклади зараз перед вашими очима. Від себе можу сказати, що ігрові смартфони ніколи не були сильними в плані камер, особливо якщо мова йде про бюджетні моделі. За часом автономної роботи в обох смартфонах все добре, бо вони отримали акумулятори ємністю 6000 мАч. Єдина різниця, що у версії GT є підтримка швидкої зарядки потужністю 80 Вт, в той час як у базової це 33 Вт. На практиці можете розраховувати приблизно на 1,5 дні роботи при середньостатистичному використанні.
Якщо вас більше цікавлять цифри, то це плюс-мінус 6 годин роботи екрану. Плюс акумулятори цих смартфонів можуть заряджатись напряму від блоку живлення, що зменшує нагрів та подовжує їх термін служби. Тобто можна не боятися одночасно грати і заряджати смартфон. Ну що, наче усе розповів. Можна переходити до цін та робити висновки. На момент запису відео Neo 3 коштує 7999 гривень, а Neo 3 GT 11 499 гривень. Купити їх можна в інтернет-магазинах Allo та Comfy. Враховуючи те, що це доволі специфічні пристрої і розраховані вони на окрему аудиторію людей, об'єктивно їх оцінювати доволі важко. Власне, мені сподобався загальний підхід з ігровою тематикою і те, як виробник це обіграв, але не сподобалися їх процесори. Ви не подумайте, я зараз не кажу, що треба було тулити в смартфон вартістю 8 тисяч гривень останній Snapdragon, але в версію GT за 11,5 тисяч можна було встановити щось потужніше. По всьому іншому, наче непогано. Якщо ви шукаєте собі недорогий смартфон з тригерами і додатковими фішками, загостреними саме під невибагливі ігри, можна брати. Це була моя думка, свої ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми бійці 122-ї бригади. Просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. Це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!